Е, Добрий раночок. Е, Столкнулися вчора з такою проблемою. Ну, в принципі, вона завжди буває, якщо людям не пояснюють. Люди замовили два піддона колор мікса в кольорі Грейс на золотому мандарині плитка, е, чорна-сіра. І яка вийшла проблема? Е, Приїхали два піддони, і вони е, були сірі, ну, мало пігменту. Бо на заводі не вибирають е, колір. А, от як піддони стоять, так і ставлять. Чому, що, що хотів би розповісти? Дивіться, коли ми покупаємо колор міксовану плитку, бачите, колір Арагон. От три піддони і три різних кольори. Ось дивіться, цей той ж самий колір. І це той ж самий колір. І оце той же самий колір. Е, в чому загвоздка? Е, коли він формується, тобто подали трошечки більше коричневого піддон, практично весь по- склався більш коричневий. Піда- Подали більше там чорного, склався такий. Потім перемішалося в бункері е, пігмент, да, і получився отакий колір. Тому в чому е, сама сущність, коли ви поку- купуєте е, колор мікс, е, йо- він береться при укладанні з різних піддонів. Тобто один, два, три, чотири, п'ять. Якщо у вас мало піддонів, так вийшло, що ви купили два чи три піддона всього, то потрібно обов'язково знімати пів, пів піддона отсюда, пів піддона отсюда і колорміксувати. Тобто там брати, там брати, там брати і розкладати, е, щоб він получився в основному в масі е, однаковий, більш-менш однаковий колір. І ось тоді, тоді виходить дуже гарний колор мікс. Бо людям це не пояснюють. Люди при- приїжджають товар, вони дивляться, а він не пятнистий, в нього немає викрасу, він якийсь однотонний, односірий. Ось, і тому, виходить, люди і собі е, настрій псують, якби і ми витрачаємо час на це. Тому, е, щоб ви знали, е, якщо будете покупати колор мікси, обов'язково вони міксуються з різних піддонів. Всім гарного дня!